Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом варення з полуниці. Полуницю ретельно промиваємо, після чого з неї відриваємо усі хвостики і її пересипаємо в якусь таку глибоку каструлю, де буде зручно варити варення. Пересипаємо її цукром, можете брати 800 г цукру, можете брати 1 кг. Трохи її можете перемішати, накриваємо кришкою і залишаємо приблизно на 4-5 годин. Вона має пустити сік. І ось так в мене полуничка виглядає, коли простояла 4 години, вона пустила свій сік, цього в принципі є достатньо. Зараз ставимо її на малий вогонь, доводимо до кипіння. З моменту закипання ми її проварюємо на малому вогні 3 хвилини, після чого виключаємо. За перший раз у вас появиться доволі багато піни, її всю потрібно буде зібрати. Проварили ми 3 хвилинки, виключаємо вогонь, обережно ось так перемішуємо, накриваємо кришку і залишаємо до повного вистигання. Ось так полуниця виглядає уже за першим разом, коли вона повністю вистигне. Уже колір помінявся, як бачите, такий стає гранатовий, красивий. Повторюємо знову ж цю процедуру, знову доводимо до кипіння, проварюємо на слабкому вогні приблизно 3 хвилини, не більше. Шуму за потреби знімаєте, виключаєте вогонь, накриваєте кришку і знову залишаєте до повного вистигання. Таку процедуру потрібно зробити 3 рази або 5. Я робила 5. Ось так, як на відео бачите, це вже за п'ятим разом є. Полуниця готова, щоб її можна було вже розлити по банкам. Банки обов'язково перед тим стерилізуєте і кришки звичним для вас способом. Я кришки проварюю на малому вогні приблизно від 3 до 5 також хвилин. І розливаємо полуниці вже по банках. Полуницю можете розливати як і гарячу уже після п'ятого разу, може вона трошечки вистигнути.
Щільно закручуємо кришкою і так повторяємо з іншими банками. І, як звикло для мене, я обов'язково всю консервацію підписую, що робила, коли робила. Це чисто так для мене, для приміток. У мене вийшло дві ось таких баночки на 500 мл і малесенька, чисто так посмакувати тепер. Як бачите, колір просто прекрасний, а смак це щось неймовірне. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!